Чому саме я? Летох. Готель? Загублені душі? Між світом живих і мертвих? Це не може бути правдою. Цукахара Неко. Не знаю, чи жива вона, чи мертва. Приємно познайомитись.
Це не сон, пані. Дозвольте відвести вас до вашої кімнати. Прошу сюди.
Ем, ем, з вами все гаразд?
Справді? Ласкаво просимо.
Було б проблемою, якби такий готель був переповнений гостями. Але пам'ятай, цікавість кота згубила.